Він казав про каблучки, що коли каблучка в каблучку, і якщо не залишається зазору, то це не все життя.
З посмішкою крізь сльози вона згадує про спільні з чоловіком моменти. Ангеліна – дружина загиблого військового. До двадцять четвертого лютого він служив за контрактом. Після повномасштабного вторгнення пішов на фронт. Про його вчинок дружина не знала до останнього.
Він нам весь час сказав, що він знаходиться в Києві, він займався до цього навчанням мобілізованих людей. Він завжди казав, що ми потріб-, ми повинні захищати свою територію міста Дніпро тоді, коли до нас ще не дійшли. Я знала, що він піде у саме пекло.
Він був командиром патрульного взводу. Загинув шостого жовтня на Донецькому напрямку. Перший, хто дізнався про страшну звістку – батько Ангеліни.
Вони їхали, забирали з другого підрозділу, я не буду казати який, з другого підрозділу забирали теж військовослужбовців, їх почали розстрілювати, і Олександр скерував машину в бік.
У Дніпрі презентували фотовиставку «Наодинці», присвячену дружинам загиблих героїв. Експозиція розповідає історії п'яти жінок з різних міст України – Дніпра, Одеси, Львова, Харкова та Києва.
Це та біль, яка на все життя залишиться, і скільки би часу не йшло, але кожен раз, коли ти бачиш якесь місце або ти бачиш якийсь предмет,
Дивлюсь на усіх цих жінок. Біль, біль, сум, злість. І дуже сподіваюся, що усі будуть покарані, хто причетний до цієї війни в нашій країні.
Авторка світлин – львівська фотографиня Катерина Москалюк. З кожною з героїнь вона провела день. Жінки розповідали про улюблені місця, де проводили час з чоловіками, показували речі, які нагадують їм про коханих, та ділились тим, як намагаються жити далі, після втрати. Організатори кажуть, цим проєктом хочуть підтримати тисячі українських жінок та чоловіків, які втрачають на війні найближчих.
Такі жінки серед нас, на жаль, маємо багато втрат, і ми маємо якось підтримувати їх. Вони опинилися самі, і те горе, яке їх придавило, їм доводиться з ним жити. Ми хотіли передусім показати на цій виставці, що ці жінки, вони намагаються жити, вони намагаються жити з тим горем.
Загалом платформа пам'яті «Меморіал» задокументувала понад дві тисячі сімсот історій українців, які постраждали від війни. Це військові й цивільні, жінки, чоловіки та діти. Фото представили на міжнародних виставках у С Ш А, Великобританії, Данії та Японії. Побачити п'ять історій у Дніпрі можна до першого травня у виставковому просторі на Троїцькій площі. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.